В цьому році міською радою було придбано новий автомобіль для поїздок персоналу як по місту, так і у відрядження. Чому виникла така потреба в його придбанні і скільки це коштувало? Ми поцікавилися у міського голови.
Нам доводиться вирішувати дуже багато різних питань, як в межах міста, обслуговуючи наше населення, розглядаючи різні заявки людей, які поступають у міську раду, так і бувати в різних відрядженнях, не лише в Сумській області, а й в Києві, і за Києвом і так далі. Багато їздити по семінарам, навчанням і так далі. Тобто, і це все треба робити не на велосипеді, не пішком, а, звісно, на транспорті. Фактично у міській раді була одна власна машина, це Кіма Чері, значить, і Форд орендований, який ми орендуємо зараз у нашого водоканала. Фактично, ну, Форд більше використовується для дальніх поїздок, для таких іногородніх, а для того, щоб рухатись по місту, особливо в села зараз, бо відбувається процес децентралізації, дуже часто треба бувати в селах, вивчити потреби, і буде ще більше їздити, коли цей процес відбудеться, то, звісно, потрібна машина, яка пройде по тому бездорожжю, яке сьогодні в сільській місцевості є. І взимку, і восени, і так далі. Тому що бачимо, що ні до Кам'янки, ні до той самої Лучки нормальних дорог фактично немає. Тому треба було це питання заздалегідь вирішувати, готуватися. Автомобіль, який у нас був, вже він зношений фізично, морально застарів, і вже він ламається частіше, ніж їздить, то фактично було б вирішено придбати машину, яка по класу фактично така, як Ніва. Вона не багато дорожча, ніж Ніва, але Ніва – це російської зборки, а це, скажімо так, імпортний автомобіль, який за гарантією, за класом приблизно трошки ближче, ніж та сама Ніва. Да? Ну, фактично вона та сама. По просвіту дорожньому, який може вона преодолеть і так далі. От, ну і по характеристикам. Це звичайна машина вартістю 360 тисяч гривень. Це найдешевший із тих класів, які сьогодні є. І я бачу, що аналізуючи фактично тендерну документацію по іншим населеним пунктам, в основному її покупають зараз сільські совєти, маленькі міста для от пересування своїх працівників, для обслуговування населення. Але як виявилося, що ми купили найдешевше із порівнянні з іншими містами. Інші купляють таку саму машину за 450-500 тисяч гривень.
У нас вона стандартна комплектація, глобально там нічого немає, ні магнітол, ні якихось там сверх якихось естественних там кондиціонерів для комфорту, як писав Павло Зленко, наших працівників. Ні, це обична комплектація, яка йде рядова комплектація цієї машини. Ви бачите, і диски обичні железні, а не титанові, ну і тому подібне. Тому ми не гналися за там якимсь шиком, якимсь там сверхъестественним комфортом, а те, що є подушки безпечності, то вони повинні бути, вони повинні зберігати життя людей. І це стандартна комплектація любої імпортної машини, яка повинна відповідати відповідному класу, і тільки тоді вона має право випускатися. Тому фактично я переконаний, що ми, ну, взяли один з найдешевших варіантів, але я маю надію, більш надійний, ніж це китайський автомобіль, який у нас був, який послужить громаді нашій довше і максимально буде допомагати нашим працівникам в обслуговуванні нашого населення.
Як зазначив водій, працюючий в міській раді, старенька машина вже своє від'їздила.
Не задовільняє ця машина цим, що, ну, вона вже відходила свій моторесурс. Там вже треба, якщо робити, так робити її повністю. Нужно влаживать примерно в два рази більше стоимости, чем вона на самом деле стоила. Брала її за 54 тисячі. Сейчас одной сварки покраски тут надо вложить тысяч на 26-27, як я советовался с специалистом. И также ж делать двигатель, делать ходовую часть, все полностью.
Чи виникали такі варіанти, як ви на якісь дальня поїздка, і ви зупинялися десь в полі?
Все. Да, було таке і під Борисполем пришлось почти ночувати на ходу, на трасі ремонтувалося. Було і під Харковом було, багато чого було. <laughs> Ну, машина ненадежна, чого в останнє время її старались використовувати тільки десь тут по місту. Ніяких не Сум, ні Ахтирки, ніде нічого, тільки десь, щоб, якщо що, в крайньому случае можна було її притащити тросом.
Скільки років їй вже?
Машина ця 2008 года. Ну, а так набігала вона, ну, по спідометру можна подивитися, 266 тисяч. Ну, теж для такого мотора 1.3 це, звісно, непогано, але вже скоро йому буде плохо мотор.
Зрозуміла. Ну, а зараз трошки розкажіть про новеньку машину.
Ну і з удобств там, що тільки можна сказати, що вона вище для мене, то що їздячи на цьому чері китайському, вона дуже маленький просвіт. А так як зараз, ну, всі ж балакають про об'єднання громад, то вона, ну, просто не буде проходити по тим селам. Особливо Мартиновку взяти, Артемерястовку, там дорог взагалі практично немає. Ну і що ще, і подушки безопасности. І, в принципі, і все. Я можу відкрити машину, показати, що там знаходиться. Там нічого нема, це просто базова модель, яка бралася через Прозоро.
Ну, як государство требує цього. І сама дешева. Сама дешева, я б не сказав би, що вона навіть дороже Ниви. Если не ошибаюсь, Нива Chevrolet сейчас примерно так же 380 тысяч все брали, чуть меньше даже. Проста Нива, ну, вона ж кожна машина, ну, со временем вона як відходить, їх вже не випускають, ті прості Ниви. Це якщо брати Ниву, так брати, щоб на неї запчасті було. А брати машину, яку потім шукати запчасті по всій Україні, це нереально. Тим більше в Росії. <laughs> Запчасті, всі Росії, запчасті йдуть з Росії.
До того ж, як розповів Олег Самойленко, старенький автомобіль був більш оснащений різноманітними зручностями, мав кондиціонер, автомагнітолу та інші необхідні для комфортного проїзду елементи, чого не скажеш про новеньке авто. Тростянецька міська рада налічує близько 40 працівників, робота яких в більшості полягає у різних відрядженнях та виїздах по місту.
У нас за 2016 рік надійшло більше 13 тисяч заявок. Понад більше тисячі заявок потребують це обстеження, виїзд на місце, з'ясовування, допустим, там якісь спорні питання, чи з'ясовування, чи проживає людина, чи не проживає. Поэтому нам машина вкрай потрібна, тому що у нас в середньому, якщо порахувати так, то у нас більше 5 заявок в день треба тільки виїжджати на обстеження. А також ми використовуємо машину, люди у нас їздять у суди, юрист, також використовується машина у відрядження, тому машина у нас використовується дуже часто, машина нам вкрай потрібна.
Що ви можете сказати відносно цієї старої машини, що у вас була, і чим вона вас не задовольняла?
Ну, діло в тому, що вона вже потребувала капітального ремонту, на що теж потрібні значні кошти. Вона, во-первых, вже і гнила, її треба, ну, і варити, і все. Поэтому я думаю, що доцільно було, звісно, купити нову. І ця машина придбана, яка міською радою нова, вона більш вмістима, тому що у нас депутатські комісії їздять, де людей треба 4 чоловіка мінімум, то дуже тяжко туди вміститися.
Маленьку раніше було.
Да, маленьку раніше.
Як бачимо, купівля нового автомобілю є не примха, а необхідність. Однак в цьому році міською радою було куплено не лише авто для своїх працівників, а і новий трактор для комунального підприємства «Екосервіс». Це перша така покупка, коли придбається нова техніка для цього комунального підприємства. Раніше купувалася лише та, що вже була у вживанні.
Буквально на днях були заплачені кошти за придбання нового трактора, який ми бачимо перед нами. Це трактор МТЗ-82, новий, сучасний, модернізований. Також до нього причеп з наручними бортами. Вартість цього трактора 517 тисяч гривень. Вартість прицепа 130 тисяч гривень.
Техніка для чого була придбана нова? Тому що стара яка техніка в нас є на підприємстві, вона вже застаріла, часто ламається. І з тими задачами, з тими об'ємами робіт, які перед нами ставить міська рада, вже не справлялася. Тому цей трактор буде в першу чергу працювати у нас в місті на прибиранні парків, скверів, також буде задіяний на прибиранні сміття із приватного сектора. Це буде в літній, осінній період і весняний. В зимовий період цей трактор буде чистити сніг по нашим вулицям міста, тому що в зимовий період також техніки для чищення снігу катастрофічно не вистачає.
Можете якусь характеристику дати цьому трактору, чим він краще, ніж інші трактори, можливо?
Ну, по-перше, це новий трактор. Новий трактор. І цим все сказано. По-інше, в нього передній ведучий міст, що дуже актуально в зимовий період. Він в будь-яку погоду, сніг, голольот, заїде, виїде, розвернеться. І також при чищенні снігу це важлива роль. Він буде його чистити, горнути і не буде при цьому буксувати і втрачати паливо і все інше. Прицеп ми взяли з нарощеними бортами, як я вже сказав. Місткість цього прицепу 11 кубів, 11 метрів кубічних, туди можна погрузити сміття чи будь-якого іншого матеріалу і везти. Якщо такий трактор бере 6 кубів чи 7, то це практично в два рази більше одним рейсом можна вивезти сміття, при цьому зекономивши паливомастильні матеріали і час.
Тож в цьому році міською радою було придбано дві нових техніки для кращого обслуговування тростянчан. І дуже шкода, коли іноді дехто, друкуючи статті в своїх виданнях, не розуміє необхідності цих придбань, вводячи в оману своїх читачів неточною інформацією.